Олечка, дякую. Дякую, аж підскакую. Влаштувала ти мені челендж. Такого ще не було. Бачила я, бачила. Парасолю тримати то не ні до чого. Фух. І так перепадами. То з одного боку, то з іншого. Зате золото повсюду. Красиво розсипано. Головне, що хоч <laughs> не справжнє золото, бо по башні нормально прилітало. <laughs> Тобто є переваги в красі природи без матеріального підтексту.